На Дніпропетровщині ввели в обіг вперше у 2023 році особливу марку «Воїни світла, воїни добра». На ній зображені комунальники та працівники критичної інфраструктури. Урочисте спецпогашення марки днями відбулося на главпоштампі у Дніпрі.
З початку війни це 13-й випуск. Це зроблено символічно на честь наших воїнів світла, які нас захищають в таку темряву.
На одному аркуші 5 марок, на кожній бійці невидимого фронту показані за роботою. А ще вона має свої родзинки, зокрема, незвичний друк. Під дією ультрафіолетових променів зображення яскраво сяятимуть у темряві. Разом із маркою випустили спеціальний художній конверт і листівку. Дніпрянин Євген розповідає, має всі марки, випущені з початку повномасштабного вторгнення, адже на них визначні історичні моменти.
Мені подобається. Всі марки є. І з кораблем перший та другий, патрон, мрія, Сковорода, ну, ЗСУ, вільні, незламні, непереможні, непереможного нового року, Херсон, це Україна. Ну, всі марки, які виходили минулого року, всі в мене є.
А ось філателіст Володимир спеціально відпросився з роботи, аби прийти за новою маркою в свою колекцію.
Відправляю за кордон. Ось у мене кореспонденти з Данії, є кореспонденти з Туреччини. Люди цікавляться і Україною, і тим, що в нас є, допомагають нам в боротьбі з Росією. Майже про всіх вже марки були, що під час війни проявили себе, а про енергетиків, про залізничників, про тих зв'язківців не було. А зараз вже є. Це добре. Треба підтримувати тих, хто дійсно весь час працює.
Тираж марки 300 тисяч примірників. Придбати їх наразі можна в усіх відділеннях Укрпошти або онлайн.